Усе заради врожаю. На Миколаївщині аграрії самотужки обстежують поля на наявність вибухівки. Так, на їхню думку, зможуть пришвидшити посівну, адже чекати черги на розмінування не мають часу. Наша кореспондентка Наталія Якобсон поспілкувалася з аграріями і вже готова розказати про перебіг посівної на Миколаївщині. Наталія, вітаємо в ефірі. В яких умовах доводиться працювати українським фермерам?
Вітаю, колеги. Поспілкувалися ми із фермерами із Новогригорівки. Це село надзвичайно сильно постраждало від ворожих обстрілів. Окупанти понад 8 місяців стояли за кілометр від села, били по ньому всім наявним озброєнням з мінометів, танків, артилерії, систем залпового вогню і навіть фосфорні боєприпаси застосовували по місцевих. В селі дуже багато людей, які мають землю до війни, до повномасштабного вторгнення, вони її обробляли. На подвір'ях людей стояла сільгосптехніка, і коли почались перші масовані обстріли села, вони намагалися вивозити її подалі в більш безпечні місця. Так, принаймні, зробив і фермер, на якого працює Олег, з яким ми поспілкувалися, бо каже, те, що лишилося на подвір'ї, вигоріло просто вщент. Пропоную далі послухати його пряму мову.
Все згоріло. Було два комбайна, було чотири трактора, все у нього погоріло. Тільки осталося би нічого. А тепер купляю техніку в долги, залазить, купляю техніку. А тут працюю 18 років цього фермера вже. А тепер що, роботу потеряли. Теж сиділи в погрібі, сиділи, смерчі літали ми ночі. В хаті невозможно було сидіти, в хаті тільки сиділи в погрібі.
Ще один працівник цього аграрного підприємства В'ячеслав розповів нам, що на початку березня минулого року, коли росіяни почали намагатись наступати на Миколаїв крізь їхнє село, вони були на полі і завершували вже посівну кампанію. Того дня фермери нарахували понад 1200 одиниць важкої техніки, яка пройшла Новогригорівкою в бік Миколаєва. А за тиждень вони повернулися, засіли в лісосмузі за кілометр і почали просто нищити село, били по домівках місцевих, також мінували навколишні території, нерозірвані снаряди падали на поля фермерів. Залізяча вороже довелося вивозити з полів їм самотужки тоннами, розповідає В'ячеслав. Пропоную далі його послухати з цього приводу.
Торнадо, вертольотні, авіація, осколки, все що угодно, мінометні останки. Ну, те, що небезпечне, те ми не трогаємо. Там у нас на одному полі 37 противотанкових, на другому 20 противотанкових. Так, колишками обгородили, вірьовочкою натягнули, дзвонок ДСНС, геолокація, все.
Зараз мешканці Новогригорівки своїми силами намагаються відремонтувати ту техніку, що постраждала від обстрілів, і, не зважаючи на всі ці труднощі, вже посіяли 80% полів. І на завершення хочу додати, що Миколаївська область, згідно зі статистикою ДСНС, на п'ятому місці в Україні за кількістю замінованих територій, і перебувати особливо небезпечно саме на тих територіях, які були під окупацією або під масованими щільними обстрілами. А зараз на півдні України прийшли рясні дощі, через які виросла висока і густа трава, і вона приховує всі ці небезпечні боєприпаси. І тому рятувальники не радять людям відвідувати необстежені лісосмуги, поля і навіть кладовища, бо це може закінчитися трагічно. На цьому вся інформація. Колеги, передаю слово до студії.
Дякуємо, Наталія. Наша кореспондентка Наталія Якобсон про особливості посівної кампанії на прифронтових територіях. Зокрема, ми бачили включення з Миколаївщини.